Шановні присутні, в першу чергу вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Бажаю всім нам, щоб наш прапор замайорів над всіма містами України, в тому числі в Донецькій, Луганській області і Автономній Республіці Крим. Сподіваємося, віримо в це і думаю, що так і буде найближчим часом. Минуло зовсім небагато часу з того періоду, коли тут я доповідала про ті новації законодавства, які почали діяти з першого серпня, але ті звернення платників, численні звернення, які надходять на адресу ГУ Д П С у Полтавській області, викликали необхідність ще раз зустрітися і розповісти ті питання, які зараз є найбільш актуальними. В першу чергу я б хотіла зупинитися на перевірках, які розпочаті з першого серпня дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з зняттям мораторію законом тридцять два дев'ятнадцять. Знову ж таки, заспокою платників податків. Відновилося проведення планових документальних перевірок, які були зупинені з початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але законом чітко визначено коло тих суб'єктів, які підпадають під дані перевірки. Нагадую платникам податків. Документальні планові перевірки проводяться виключно відносно суб'єктів господарювання, які здійснюють виробництво або реалізацію підакцизної групи товарів. Знову ж таки, це може бути або виробництво підакцизної групи, або реалізація підакцизної групи, або виробництво і реалізація. В жодному випадку не підпадають під проведення планових документальних перевірок ті суб'єкти господарювання, які використовують підакцизну групу товарів для власного виробництва. Наприклад, здійснюють придбання дизеля для обробітку земель, там, для посіву пшениці, зернових і так далі. Тобто все, що купляється для власного виробництва, під ті суб'єкти, які придбають цю продукцію для власного виробництва, не підпадають під проведення планових перевірок. Тому не потрібно турбуватися аграріям, не потрібно під, турбуватися тим, хто здійснює придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення пасажирів, вантажів і так далі. Що стосується внесених змін, то на сьогоднішній день уже опубліковано план проведення документальних перевірок. Кожен платник податків може його переглянути на офіційному сайті Д П С України. Щодо суб'єктів господарювання Полтавської області, то на сьогоднішній день п'ятдесят вісім суб'єктів включені до плану графіка перевірок. Ці перевірки ми почнемо ближче уже туди після двадцятих числів, чисел вересня. До того моменту платники податків мають можливість підготувати документи, які необхідні для проведення перевірки, і ми вийдемо до них на перевірку. Друга категорія суб'єктів господарювання, яка підпадає під перевірку, це ті суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність у сфері грального бізнесу. І третя група суб'єктів господарювання – це ті, які надають фінансові послуги. Друга і третя група суб'єктів господарювання на сьогоднішній день у нашій області ще не включена до плану графіка перевірок. Ну, ви розумієте, що таких суб'єктів на території області незначна кількість.
Що стосується проведення документальних позапланових перевірок, ніяких змін в законодавстві не відбулося. На сьогоднішній день, як і протягом двадцять другого — двадцять третього року, ми проводимо перевірки за заявами платників податків, у разі прийняття платником податків рішення про припинення підприємницької діяльності, у разі заявлення сум до бюджетного відшкодування або в разі, якщо від'ємне значення П Д В складає більше ста тисяч гривень, подані платником податків декларації, або у випадках, якщо підприємство порушені вимоги законодавства у частині трансфертного ціноутворення. Ці перевірки проводилися протягом двадцять третього року, вже більш, ну, скажімо, менше вони проводилися в двадцять другому році, ну, виходячи з тих обставин, які існували в лютому, березні, в квітні на початку війни. Тому ніяких змін в частині проведення позапланових перевірок не відбулося. Але останнім часом на гарячій лінії ГУ Д П С Полтавської області надходить багато звернень платників податків з приводу, що буде з тими перевірками, які розпочалися до війни і на сьогоднішній день не закінчені. Що можу з цього питання пояснити? Всі ті перевірки, які розпочаті і не закінчені, наприклад, до кінця перевірки залишився один робочий день, поновляться виключно відносно тих платників, по яких знятий мораторій. Це підакцизна група, це гральний бізнес і це фінансові послуги. Відносно інших суб'єктів господарювання, як-, якщо залишився хоч один день планової перевірки, перевірки не поновлюються. Тобто вони, на них зараз існує мораторій, і якщо будуть внесені зміни в законодавство, тільки тоді цей мораторій буде знято. Що стосується тих перевірок, які закінчені, але йшов термін їх оформлення. Тобто платнику податків було вручено акт проведеної перевірки, але платник податків скористався правом на подання заперечення. В такому випадку перевірки, е, о, вірніше, строки на розгляд заперечень платників податків, на направлення платникам податків податкових повідомлень рішень почали обраховуватися з першого серпня двадцять третього року. Тобто, якщо платник податків подав заперечення і термін розгляду заперечення випав на двадцять п'яте лютого, тобто на день, коли почалась другий день початку війни, то заперечення будуть розглядатися, вже розглянулися з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто там, де фактично вступили процедури оскарження, розгляду заперечень і оформлення результатів перевірки, мораторій знятий в повному обсязі. На сьогоднішній день, е, можу сказати, що всі ті заперечення, які подавалися на початку війни, вони вже розглянуті, платникам податків направлені відповіді. Ну, хто скористався правом на оскарження, сроки також зупи-, е, мораторій на зупинення сроків на оскарження знятий. Тобто все відбувається в тому режимі, в порядку того законодавства, яке діяло до початку війни.
Крім планових перевірок, про які я говорила, і позапланових, які я назвала, ми проводимо фактичні перевірки. Це ті перевірки, які проводилися весь період. Вони відбуваються в порядку, визначеному податковим законодавством, і в основному стосуються тих платників податків, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів і здійснюють господарську діяльність з використанням ер ер о. Ці перевірки відбуваються згідно вимог законодавства і яка, які процедури проведення цих перевірок, тому що платники податків дуже часто задають питання, чому їх про такі перевірки не повідомляють. Але в законодавстві не передбачено обов'язок контролюючого органу повідомляти про фактичну перевірку. Чому? Тому що фактична перевірка, вона носить такий раптовий характер для того, щоб реально перевірити правомірність здійснення господарської діяльності в частині дотримання акцизного законодавства, проведення операцій розрахункових через реєстратор розрахункових операцій, і повідомлення про проведення такої перевірки нівелює її ефективність. Тому у випадку, коли контролюючий орган приходить на фактичну перевірку, працівники повинні надати представнику суб'єкта господарювання направлення на проведення перевірки, наказ на проведення перевірки і посвідчення, яке підтверджує повноваження інспектора. Це той обсяг документів, який дозволяє нам проводити перевірку. Знову ж таки, нічого в законодавстві не змінилося в частині оскарження результатів перевірки контролюючих органів і можливості подачі заперечень платниками податків. На сьогоднішній день законодавством надано право кожному платнику податків подати заперечення на акт перевірки в сроки, які визначені податковим кодексом. Кожен платник податків у разі отримання акту перевірки має право протягом десяти робочих днів подати заперечення до контролюючого органу, який проводив цю перевірку. Крім того, платник податків має право бути присутнім на розгляді заперечення, присутнім особисто або направити свого представника. Це може бути або юрист, це може бути бухгалтер, або будь-яка особа, яку платник податків на уповноважений на, на подачу і на участь у розгляді заперечень. Заперечення розглядається контролюючим органом протягом десяти робочих днів. І знову ж таки, якщо платником податків будуть надані інші документи, які не надавалися під час проведення перевірки, або вони були не враховані працівниками контролюючого органу, може бути призначена перепровірка в рамках розгляду заперечень. Якщо така перепровірка не призначається і достатньо документів для розгляду заперечень, контролюючий орган, розглянувши заперечення, дає мотивовану відповідь платнику податків і за її результатами або скасовуються нарахування, які були відображені в акті перевірки, або контролюючий орган приймає податкове повідомлення рішення, у якому визначає ту суму зобов'язань, які підлягають сплаті, і штрафні санкції, які підлягають застосуванню. Дуже часто платники податків задають питання, чому в акті перевірки одна сума нарахувань, а в податкових повідомленнях рішеннях зовсім інша сума нарахувань. З цього приводу хотіла Пояснить наступне. В акті перевірки завжди міститься опис порушень і відбувається нарахування суми з основного зобов'язання. Штрафні санкції визначаються виключно в податкових повідомленнях рішеннях. Чому не зазначається в акті сума штрафних санкцій? Тому що передбачається ймовірність подачі заперечень і, можливо, якась сума нарахованих зобов'язань, відображених в акті, може бути скасована. Тому за результатами остаточного перегляду в рамках розгляду заперечень, а якщо такого не відбулося, уже виноситься податкове повідомлення рішення, в якому відображаються і фінансові штрафні санкції. Щодо фінансових штрафних санкцій, хотіла знову звернути увагу платників податків, що в законі тридцять два дев'ятнадцять, про який ми говоримо, да, який набрав чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, передбачено унікальна, на мою думку, можливість уникнути сплати штрафних санкцій, заплативши зобов'язання, які визначені в акті перевірки і податковому повідомленні рішень протягом тридцяти робочих днів без процедури оскарження. Тобто, якщо платник податків в акті перевірки якого зафіксовані порушення податкового законодавства, після отримання податкового повідомлення рішення не використає спра-, своє право на оскарження, а добровільно сплатить основне грошове зобов'язання, він має право не сплачувати фінансові санкції, тобто звільняється від обов'язку нести додаткову фінансову відповідальність. Прошу звернути увагу платників податків на таку можливість зберегти свої ресурси. Крім того, хотіла б звернути увагу платників податків на наступне. У рамках планових і позапланових перевірок, в тому числі фактичних, платник, е, податковий орган має право вимагати проведення інвентаризації в межах того об'єкту, який перевіряється. Е, Платники податків дуже часто не згодні з цим, але це необхідно для того, щоб е, провести детальну перевірку фінансово-господарської діяльності суб'єкта господарювання. І попереджаю, що в разі, якщо платник податків відмовляється від проведення інвентаризації, до нього може бути застосована така санкція, як адміністративний арешт активів платника. Тому звертаюся до платників створювати максимально нормальні умови для проведення перевірок, а ми, в свою чергу, будемо максимально якісно проводити такі перевірки, не заважати господарській діяльності платника, не, скажімо, відволікати його від виконання його основного функціоналу, для того, щоб в таких важких умовах було комфортно і платнику податків працювати, і для того, щоб ми повноцінно виконували свої функції. Це те основне, на що б я хотіла звернути увагу, що стосується контрольно-перевірочної роботи. І, користуючись можливістю, хотіла б знову нагадати тим суб'єктам господарювання, які були на спрощеній системі господарювання, а саме використовували статус платника податків третьої групи і сплачували два відсотки від обсягу Від обсягу постачання, який мав місце в даний період, що з першого серпня вони повертаються на ту систему оподаткування, яка була вибрана ними до моменту переходу на два відсотки. Це відбувається автоматично, жодної заяви платнику податків подавати не потрібно. Тобто автоматично він повертається в той статус, в якому він існував до переходу на два відсотки. Якщо він був платником П Д В, статус платника П Д В його був зупинений, призупинений, не анульований, не потрібно путати. Тобто він повертається і знову є платником П Д В з того моменту, коли він перейшов на два відсотки сплати податків. Якщо ж таки він хоче обрати іншу систему оподаткування, він має можливість це зробити до першого вересня. І якщо він хоче обрати будь-яку із систем оподаткування в частині спрощеної системи, мається на увазі від першої до третьої групи, то він це повинен зробити до першого вересня, але статус платника тої групи він набуде з першого серпня, тобто зворотнім тим числом. Це не стосується платників П Д В. Знову ж таки, статус платника П Д В заднім числом не набувається, а набувається з того моменту, коли подана відповідна заявка з дотриманням сроків, визначених Податковим кодексом України. Особливої уваги в частині переходу з двох відсотків заслуговує наступне питання. Всі суб'єкти господарювання, які були платниками П Д В і придбавали продукцію для власного виробництва, ну, для здійснення своєї господарської діяльності, по законодавству, яке набрало чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, повинна собі нарахувати умовне постачання в обсягу, на обсяг тої продукції, яка була використана в період, коли він перебував на два, на двох відсотках. Тобто, якщо, навожу приклад, якщо платник податків закупив якісь матеріали для господарської діяльності і закупив, будучи платником П Д В, а, наприклад, там з першого серпня дві тисячі двадцять другого року перейшов на два відсотки, і ту продукцію, яку він, яку він закупив, не використовував за цей період, не нараховується нічого. А якщо він ту продукцію використав в господарській діяльності, йому нараховується двадцять відсотків П Д В. Якщо платник податків добровільно до першого жовтня не нарахує двадцять відсотків П Д В, до нього будуть застосовані штрафні санкції. Зараз ми проводимо роз'яснювальну роботу з платниками податків через електронні кабінети, через засобами електронного зв'язку, всім направлені пам'ятки, в яких зазначено щодо обов'язку нарахування П Д В в розмірах, визначеним законодавством, зазначено строки, на протягом якого повинні бути нараховані ці суми, і зазначені ті санкції, які можуть бути застосовані у разі ненарахування. Це робиться з метою, в першу чергу, інформування платників, а в другу чергу з метою, ну, щоб вони не несли додаткової фінансової відповідальності щоб не було лишніх витрат, ну, скажімо, щоб не мало такого негативного впливу це на їхню господарську діяльність. Платник податків, який, скажімо так, ставив під сумнів використання того чи іншого, ну, то, то, той чи іншої продукції в своїй господарській діяльності, може до нас подати пояснення з підтверджуючими документами. Якщо спростує факт, спросто, буде спростовано факт використання цієї продукції в господарській діяльності, нарахування проводитися не будуть. Якщо платник податків добровільно ці суми не нарахує, зрозуміло, що будуть вживатися контрольно-перевірочні заходи. Ну, роботу з платниками ми проводимо в цьому плані дуже активно. На сьогоднішній день працює близько п'ятдесяти телефонів, за якими можна отримати необхідну інформацію, консультацію, практичну допомогу. Кожен день працюють лінії гарячого зв'язку, там, де платники податку можуть також отримати відповідь з усіх питань, які їх, які, скажімо, їх цікавлять. Лінії розділені по групах. На сайті відображено телефони з зазначенням того питання, яке можна отримати за даним телефоном. Це все зроблено для зручності платників податків. У кожному центрі обслуговування платників податків виділені спеціалісти, які готові надавати практичну методологічну допомогу для того, щоб надати максимально якісний сервіс платникам податків. І дуже коротко хотіла б зупинитися ще на одному питанні, яке є також досить актуальним. На минулому брифінгу я говорила про те, що в цьому році перший раз нараховується мінімальне податкове зобов'язання громадянам, ті, які мають сільськогосподарські земельні ділянки за межами населених пунктів. На сьогоднішній день ми вже сформували всім податкові повідомлення рішення і направили. Але платники податків мають можливість протягом тридцяти робочих днів з моменту отримання такого повідомлення рішення провести з нами звірку, якщо вони бачать, що мають місце якісь неточності у визначенні розміру земельної ділянки, нормативної грошової оцінки цієї земельної ділянки або ще з інших питань, і в такому випадку податкове повідомлення рішення буде переглянуто. Тобто не потрібно буде використовувати процедуру адміністративного або судового оскарження. Це досить зручно і для нас, і для платників податку. Тому закликаю платників податків скористатися такою можливістю і провести звірки у разі, якщо це необхідно. Дуже дякую.